Друзі, всім привіт! До вашої уваги нова трійка 2022 року, європейська на офіційній гарантії. Автомобіль повністю новий. Є лазерна оптика, 19 спортивні диски на ось такому оновленому білому салоні, з новим процесором Ryzen. До речі, додали підігрів руля та двірників. Тепловий насос уже встановлено. В комплекті всі необхідні зарядки є. Ось така вона красуня. Дуже гарно виглядає ця комбінація в цьому кольорі з таким білим салоном. Ось. І тепер саме найголовніше — це вартість цього автомобіля. Ця красуня коштує 53 тисячі доларів. Нова така автівка в Європі коштує 63. Кому цікаво, звертайтеся за детальною інформацією. Чекаємо на перегляд по адресі Велика Кільцева 1В. Всім гарного дня та до зустрічі!